Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні 10 вересня 2022 року. До вашого огляду пропоную декоративно-плодовий сорт диплоїдної сливи під назвою Голівуд. Декоративність цього сорту полягає в тому, що він червонолисний. В кінці літа листя стає вже зеленкувате ззовні. Зараз ми зірвемо одного плодика і продегустуємо. Цей сорт має красивий червоний м'якуш, кісточка не відділяється, смак солодко-кислий, шкірка з відчутною кислинкою, але вона не нав'язлива, взагалі доволі смачний, соковитий, сік рожевого кольору. Дуже красиво, якщо цей сорт прищеплювати на інші сорти, робити багатосортові дерева. Я покажу фрагмент відео прищепи на сорті Мунглоб. Так виглядає деревина сорту Мунглоб з прищепленим до нього сортом Голівуд. Дуже декоративно. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. На все добре.